Начальство не ругало.
Ні, ми з вашим начальством нормально живемо. Як вас звати?
Олексій, двірник полігон екології. Ось.
Скажіть, коли починається ваша зміна?
Вот. Ну, ми зараз в зимовий період це з 7 годин ми працюємо. Але виїжджають трактора, які посипають з полігону екології рано, вообще, наверное, о 5 виїжджають. Вот, это. А ми тротуар, вони дороги посипають, а ми тротуари.
Ми вже йдемо тоді, коли ви трохи посипали, а ви йдете по чистому склу. От в випадку сьогодні і вчора, то дуже ожеледиться. Як вам робота на благо комуналки в Коломиї?
Ну, мені нравиться моя робота.
А чим ви займалися до цього?
Я переселенець.
Я відчуваю по бесіді.
Я переселенець, переїхали ми з жінкою з 22-го року, а в полігон екології у 22-му переїхали, в 23-му влаштував. Зняли жилье, це, будиночок зняли. Ну, ви знаєте, дуже до мене, дуже всі відносяться до нас добре. Оце і місне, і наше начальство, всі вони нас ну, дуже добре нас прийняли, коротше.
То ви з якого міста приїхали до нас?
Пологи окуповані, Пологи Запорізької області. Вони окупували, от, да.
Чи знаєте ви, що зараз у вашому будиночку чи квартирі?
Там сусід залишився, каже, все добре. Ми переїхали, сусід залишився.
Ага.
Вот это. І, ну, а дом, будинки рядом. Ну, каже, поки цілий стоїть. Але ну як вернуться? Бо
Я вам дуже співчуваю, що ви залишилися без рідного міста і рада, що вам тут подобається.
да, дуже подобається. Это.
Хочу ще раз питати, робота досить складна фізично, правда?
Да. Мені саме головне, ну, робота та складна.
Як вам з віком це?
Ну, ви бачите, що я в формі. Ну, я имею в виду, що ще можу працювати. Вот, але саме головне здоров'я. Ви праві, щоб було здоров'я. Як буде здоров'я, от наше буде працювати, будуть працювати.
Як коломияни, от я прийшла і зав'язала з вами бесіду, подякувала вам. Чи дякую часто вам коломияни?
Дуже часто. Дуже Боже помагає, кажуть. От, понімаєте, люди, ну, а чисте серце. І таких нема, знаєте, ну, як на російському, пренебрежительного зневаги нема.
Зневага. Угу.
Нема.
Угу, угу.
Ну, люди, ви знаєте, такі
Та яка зневага, ви робите нам чисто і безпечно? Дуже вдячна.
вітаються, оце, Это, ну, я нічого поганого не. Я наоборот все добре буду казати за коломиян, це вообще люди. Ми попали після того, що ми пережили, ми в настоящий, як так можна виразитися, в настоящий рай попали.
Що в нашому місті вам найбільше сподобалось?
Все подобається, все подобається. Ви знаєте, я к своєму стыду вже такий вік, я знав Івано-Франківськ там, ну, я мало, я тільки знав Івано-Франківськ, бо ми там, знаєте, це все. Але так хотілося в Карпати з'їздити. От ми як приїхали, у нас була змога поїхати на поїзді, воно недорого, поїхати на поїзді в Яремчу, подивитися, ну, потім поїхати в Буковель. Я їздив в Буковель. Ви знаєте, ну, настільки это, ну, як сказати, трогає душу, оце обстановка, оця атмосфера, от така, люди завжди вітаються. Заходиш в магазин, кажуть, що має бути, пан. Значить, вони не, да, що має бути, вони, ну, неравнодушні, вони, ну, я не знаю, от, я таких дуже, ну, от в любий магазин заходите і це все.
<laughs> Так, у нас так говорять.
Гуманітаркою допомагали нам перше время, це все, виплата була, это, але я влаштувався на роботу і якось вони, ну, відмінили. Ну, вообще,
А виплати нема, тому що ви офіційно працевлаштувалися, так?
так.
Угу.
Ну, ага, спасибо, ага. О, але ж ви знаєте, настільки то, що сама забота, от эта турбота, ну, бере за душу, приємно. Оце турбота бере, оце, що люди дякують, що люди вітаються, от як-то. Ну, я тільки можу все добре сказати про Коломию. Я, може, близько стою.
Ні, все гаразд. Я хочу подякувати вам.
І,
Так, про вас турбуються в Коломиї, а ви турбуєтесь про нас.
да, так, да.
І дякую за все, що ви робите щодня.
Самі отзывы у мене дуже гарні, і я ніколи де, от ви знаєте, от зараз такий час, ну, в любе місто може занести судьба. Бо це війна, бо це дуже погано. Ну, розбиратися в політиці. От я що хочу сказати, що може це повинні навіть діти з маличку. Ну, хай йому буде 7 лет, но він вже должен понимать вот эту саму політику, що ми українці, що ми така нація благородна, що это. І люди, ви знаєте, настільки вони Отак, з дитинства. І також, отак, як кажуть, Боже, помагай, значить, у них є така віра в добро, віра в любов таку до ближнього. Вот.
Добре, дякую вам.
Да, ага.
Легкого дня і здоров'ячка.
Да, і вам. Тут саме, бачите, посипати. Я оце так посипаю, а потім это, оцю кашу вибираю.
До побачення.
І ви